Доброї ночі. Кожен з нас потрапляв в ситуацію, коли вичерпані всі аргументи. Ви впевнені, що всі ваші докази були неспростовні, що правда на вашому боці, що там правда, реальність за вас. Але співрозмовник талдичить
В трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
про Дамбілі Бамбас, планету Нібіру, анунаків та заколот сіоністів. Особисто в мене з'являється думка, він просто тупий. Звичайний тупий громадянин. Такий же тупий, як оцей грабіжник, котрий грабував банк посеред білого дня без маски, бо був впевнений, що він типа людина-невидимка. Про це далі. Що б ви не казали ідіоту, якимсь дивним чином виходить так, що ви програєте цю боротьбу за здоровий глузд. І тупий ідіот ще більше самовпевнюється в своїй інтелектуальності. Чому тупі впевнені, що мають вищий інтелектуальний рівень, ніж будь-хто? Перш ніж порефлексувати над питанням, треба бути впевненим, що тупі люди дійсно вважають свої розумові здібності трошечки або не трошечки краще, ніж у всіх останніх. Тут ми не обійдемось без самого популярного дослідження тупості від Джастіна Крюгера та Девіда Даннінга. Ці вчені сформулювали той самий закон Даннінга-Крюгера, відправною точкою до якого стала публікація в журналі про грабіжника із Пітсбурга, котрий приперся посеред білого дня в банк, а потім заявив, що він невидимий. Його маскування базувалося на обмазуванні себе лимонним соком. Це не жарт. Після арешту МакАртур Уиллер, так звали цього горе-злочинця, він розповів, що чув про використання лимонного соку як невидимих чорнил. Відповідно, якщо намазати ним обличчя, то його не повинно бути видно на камері. Саме фантастичні розумові здібності злочинця і спонукали до більш ретельного вивчення цього питання. Даннінг та Крюгер пропонували своїм піддослідним оцінити свої здібності в граматиці, логіці та почутті гумору. Як писати російською я забув, а як писати без помилок українською <laughs> я ніколи й не знав. В подальшому людей попросили пройти тести, котрі дійсно оцінюють рівень знань по темам. Печально, але здебільшого, чим гірше був результат пройденого тесту, тим людина ставила собі вищу оцінку в попередньому опитуванні. Досліди показали, що переоцінка себе притаманна нам всім в деяких питаннях.
І навпаки, люди, котрі є професіоналами своєї справи, часто недооцінюють та сумніваються в собі. Наш мозок любить себе і робить все, щоб показати себе в найкращому світлі. Цей феномен описали в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Ми хочемо ототожнювати себе зі всім позитивним, добром і не відносити себе до зла. Це ніяк не пов'язано з тим, що ми робимо. Про це я вже згадував у відео про добро та зло, до речі, можете його подивитися. До початку війни згадайте, що розповідали: немає сенсу воювати, бо Росія велика, у них ядерна бімба. Здавалося б, до чого тут бренд? Давайте замутимо маленьку інтерактивність. Напишіть, що для вас означає бренд одним словом. Ну що, написали? Поки пишете, можете там додати ще будь-які чотири слова, щоб YouTube комент рахував як комент. Так от, мені подобається варіант бренд – це емоція, котра вимикає розум. Достатньо подивитися на будь-який брендовий предмет, і вже нічого не треба пояснювати. Не дуже розумна більшість хоче бути причетна до розкрученої величі, не користуючись мозком. Збоку для мене це виглядає як заміщення реального інтелекту впевненістю в собі, котра ґрунтується на бренді, до якого людина себе відносить. Саме так. Зараз я маю на увазі бренд Великої Росії, С С С Р. Сильний. Як зробив щось С С С Р на віка, хороший. До речі, українці теж ще ті русичі. Подивимось правді у вічі. тридцять років відверто зневажали всіх активних людей, котрі всіма силами розповідали про небезпечність росіянщини, про небезпечність русского язика. Але в той момент, коли та сама, всіма зневажаєма, маленька войовнича меншість, партія війни, нацики, фашики, бендери змогли в перших рядах поламати хребта російському бренду, всі останні зараз почали примазуватися до Збройних сил й отих самих нациків. Класичний приклад. Мозок робить все, як то кажуть, щоб виглядати гарно. Виходить, перед цим нерозуміння ситуації, небажання в ситуації розбиратися та бажання бути причетним до якогось сильного бренду може бути ознакою тупості. Розмова з такою людиною, звичайно, базується на фактах, я це вже раніше казав. Але ідіот буде вважати, що той, хто надає йому ці факти, він зомбований укрпропагандою. Якщо людина відмовляється від розмови з ідіотом, ідіот вважає, що його аргументи залізобетонні. Наприклад, про вісім лет Дамбілі Бамбас. В обох випадках мозок тупаря отримає, з його точки зору, перемогу. Відбудеться вприск дофаміну, бо він вистояв, не піддався цьому ворожому елементу, котрий нападав на світ ідіотизму.
Взагалі їм приносить задоволення будь-який результат та будь-який варіант розмови з ним. Можливо, розбита морда не дуже сподобається, але навіть з цього питання є про що посперечатися. Це вже було не раз озвучено, але я маю свою формулу. Вона вичерпна. Ідіотів неможливо зробити нормальними людьми шляхом ґрунтовних фактів. Вирощування тупої особистості, на мій погляд, дуже схоже на ритуал імператорської ніжки в Китаї. Що я маю на увазі? Дівчатам з самого маленького віку перебинтовували дуже туго стопи для того, щоб стопи залишалися маленькі. Протягом тривалого часу жінка так і жила зі своєю стопою. І вже коли ці бинти були зі стопи скинуті, стопа не втрачала свій, так би мовити, красивий з точки зору китайців вигляд. Те ж саме з тупими людьми. Живуть всередині соціуму, котрий їх обмежує інформацією, так би мовити, перетягує бинтом. Людина росте, інформація відсутня, мозок бронзовіє. І після того, як метафоричний бинт було скинуто, кривий мозок залишається кривим. Відповідно, той пласт знань, котрий отримала контужена інформаційними бинтами людина, стане для неї найвищим. Вона в ньому стане найкращою. Всі інші для неї будуть тупими, тому що не сприймають цих контужених, спотворених знань, як та нога в Китаї. Так а що робити? Чи всі люди тупі? Ні, не всі люди тупі. Є деякі маркери, за якими можна почати робити висновок, що людина трошки тупувата. Зазвичай вистачає одного маркеру для того, щоб вже трошки почати змінювати відношення до співрозмовника. Зараз я використаю слово «тупий» не як лайку. Є доброзичливі, порядні люди, спеціалісти в своїй галузі. Але безмежно тупі. Достатньо помітити в розмові людини твердження, котрі дисонують з реальністю. Наприклад, що ковід викликають вишки п'ять джі, або що планета Земля має близнюка Нібіру,
Кінець світу близько, і це вже не жарти. До Землі наближається страшна загроза – планета Ікс.
Ця планета була названа Нібіру.
Згадку про загадкову планету Сітчин знайшов у клинописних текстах стародавніх шумерів. За описами
котру ми не бачимо, тому що вона обертається по орбіті Землі навколо Сонця, постійно ховаючись за ним. Ви зрозуміли, про що річ, це вже перші дзвіночки. Але однією достатньою ознакою буде впевненість людини, що якщо вона назве тебе якось дуже образливо, це змінить відношення до неї в кращий бік. Або образа в розмові буде звучати як аргумент і буде доказом тупої точки зору. Каналу вже рік, з ума зійти насправді, так швидко час летить. На початку мені подобалося спілкуватися зі всіма людьми, навіть з тупими. Інколи буває, відповідаєш на коментар. Зараз я намагаюся, звичайно, менше з тупими спілкуватися, якщо я бачу, що перший коментар попахує, не витрачаю час. Бо на моє розгорнуте пояснення отримуєш відповідь. Ти думаєш, що ти такий розумний, чи не так? Я змушений тебе засмутити. Типова класична захисна реакція не дуже розвинутої людини, коли вона зустрічає ґрунтовну, а головне послідовну і розгорнуту думку. Так як її точка зору базується на емоціях, в неї немає ні доказової бази, ні аргументів, але є стандартний набір кліше. Достатньо попросити цю людину вас якось <laughs> зачепити. І так як її голова порожня, а сам мотив того, що вона вам написала, для того, щоб виключно вас якось зачепити і принизити для задоволення, то в цей момент їй відповісти нічого. Вона не може нікого опечалити, тому що їй нічим опечалити. Особисто для себе я виділяю окремо людей, котрі, витративши декілька хвилин в гуглі на русській Вікіпедії, починають вдавати з себе експерта, навіть в розмові з людиною, котра витратила на глибинні дослідження роки. До речі, саме тому я постійно й кажу, що це канал не експертний. Мій текст – це моя точка зору, котру я намагаюсь прикрасити цікавинами з мережі або десь почутими цікавинами <laughs> в інших відео. І другий тип тупих людей, котрих я <laughs> відділяю, це якщо ваш співрозмовник навіть в Вікіпедію не залазив, він не слухає вас і чекає, доки ви закриєте рота, щоб продовжити свою думку, ігноруючи те, що ви сказали. Що перший варіант, що другий варіант не варті того, щоб витрачати на них час. Інколи здається, що наш весь людський рід хворіє на ваду, страх перед інтелектуальністю. Це явище помічено багатьма дослідниками. Людям подобаються інтелектуальні представники нашого виду, але одночасно люди відносяться до них з пересторогою. Що самий умний? Ні, але я хочу хоч порозбиратися. На тваринному рівні збережені інстинкти. Якщо перед вами величезна горила вдвічі більше, ніж ви, скоріше за все, це несе загрозу. Те ж саме і з більш освіченими, розумними, інтелектуальними, от все разом людьми, ніж ви, ніж я. З горилою все просто. Від неї або тікаєш, або вона може набити тобі морду. То з розумною, інтелектуальною людиною все не так просто. Ти не можеш знати, що вона може сказати чи зробити. Навіть не буду згадувати про відчуття неповноцінності поряд з більш розумними людьми. Мені раніше здавалося, що якщо читати книги, можна стати розумним. Але, як <laughs> бачите, ні. Навіть прочитавши всі художні книжки, людина все рівно може залишатися тупою.
Та й з читанням взагалі багато нюансів. Через проміжок часу в голові лишаються хіба що назви книг, котрі тримав у руках. Я думаю, ви мене зрозумієте. Гострота розуму, відповідно, теж не має прямої залежності від кількості книг. Але у вченого, котрий постійно полірує свої знання в конкретній сфері, мозок більш гнучкий і здатен на складні рішення відразу. А ми почнемо тупити. І не факт, що взагалі знайдемо бодай <laughs> якесь рішення. Або знайдемо рішення, воно буде саме просте. Ви зрозуміли, про що я. Відповідно, виникає природнє відштовхування від людини, котра знає більше, ніж ми, від людини, котра може щось робити краще, ніж ми. Бо мозок в тіні іншого мозку відчуває дискомфорт. Зараз згадав, це абсолютно пояснює, за якими ознаками вибирають собі в помічників на Росії. Мабуть, ви чули про негативну селекцію, де партійні діячі підбирають собі помічників, котрі тупіші за них, щоб не переживати і не боятися. Все дуже пов'язано між собою. Більшість людей стають розумними, якщо мають схильність ставити себе під сумнів, задавати собі питання, а чи вірно мені оце от всі от кажуть, що фашисти там от нацисти? Тож розумні люди завжди будуть сумніватися в своєму розумі, чи висловлюють вони свою думку вірно, чи, можливо, їх опонент дійсно має рацію. І навпаки, дурні люди рідше ставлять під сумнів свої твердження, предмети та оточення. Якщо немає бодай малого самоаналізу, немає критеріїв порівняння себе з реальністю, тож виходить, що цей рівень у тупого він максимальний. Ти досяг вершини інтелекту. З цього витікає, що подібний підхід унеможливлює розвиток. Навіщо розвиватися, якщо ти і так ідеал? Мабуть, саме тому тупі люди і залишаються тупими й надалі. Так вони відчувають себе набагато впевненіше в цьому світі, котрий незрозуміло чому навколо них стає дедалі гірший, зарплата менша, фашисти окружають, але жодних сумнівів в собі немає. Все, що я казав в цій частині, можна сказати двома словами: тупий і рішучий. Існує пряма залежність між нестачею інтелекту та високою впевненістю в собі, і навпаки. Здавалося б, при чому тут російські солдати? Тупі люди не знають і не спроможні усвідомити, що вони тупі. Зараз ми повернулися до ефекту Даннінга-Крюгера, котрий дійсно в нашому світі існує, але, звичайно, він не розповсюджується на сто відсотків населення. Але на Росію... Якщо у вас є ілюзія, що оцей інвалідський перебинтований кривий мозок після того, як його розбинтували, може змінитися після перемоги України, пропоную вам подивитися відео ось це. Я в кінці привожу статистику Німеччини після Другої світової війни. Кардинальні зміни відбулися лише після того, як контужені люди вмерли.
Доброї ночі. Цей монолог спонтанний, я дійсно його навіть не читав. Я так проглядав, що я хочу сказати, але от телефон тут, <laughs> я його не читав. Тому, вибачайте, воно, мабуть, трошки експериментальне. Я все ще шукаю якийсь формат. Можливо, такий формат не дуже поганий і комусь сподобається. Тому дякую за перегляд, дякую за коментарі. Побачимось колись, мабуть.